Привіт, селяну. Селян, на твою територію не заходжу, пару десятків продам і все, і тікаю далі в металолом. Ну, просто є тема, знаєш, відкривай. Та-да-да-там, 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 там, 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 там. Так, отака штучка. Бачите, яка штучка? Зараз я її як відкрию. Так, це ніби це EcoFlow, знаєте, це Power Station. Зараз нажмемо паузу, відкриємо його. Ну, пару десятків у мене таких є. Тепер дивіться, навіть є ліхтарик. Якщо ми вмикаємо ліхтарик, 27% зараз заряджений, показує 106 годин буде отак світити. Різні режими цього ліхтарика є. Ну, коротше, саме круте, вона, так поняв, 500 Вт на серії. Покажи, може, там хтось скрін зробить. Повністю новесечка. Вони, дивіться, так само тут під розеточку, котел буде тягнути. І, ну, така штука, коротше. Не знаю, як на мене, то дуже ціна, саме головне ціна. 12 тисяч гривень. Тепер робимо таку акцію. Хто знайде дешевше, бо я їх на розетки дивлюся по 16. Дивіться, хто знайде дешевше, пишіть в коментарях. Домовимося. Глуши.